Моє найбільше відкриття на цьому ретриті, що насправді, хоча всі люди різні, всі учасники і учасниці різні, але в кожному і в кожній з них я бачу частинку себе. І це так цікаво чути і бачити людей, чути їхні історії про себе і знаходити відповіді на мої внутрішні запитання, а як я в цій ситуації, а що мені робити, а як зробила ця людина. І для мене ще дуже цінно і таке відкриття, коли незнайомі мені люди дають про мене якийсь фідбек, от яка я в їхніх очах. І це так цінно, бо я звикла себе сприймати, ну, своїми очима, очима там своїх близьких, рідних. А тут інші люди відкривають в мені зовсім інші грані, і це для мене дуже цінно, і якби підвищується моя самооцінка і самоцінність. І це дуже важливо, тому я безмежно вдячна за ретрит і за всіх учасників і учасниць, які на ньому присутні.